Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, ми продовжуємо говорити про підсумки виборів дві тисячі двадцять четвертого року у Сполучених Штатах Америки. Нагадую, вони відбулись п'ятого листопада. За результатами виборів колишній президент США Дональд Трамп отримав перемогу над віце-президенткою США Камалою Гарріс, якщо говорити про президентську частину цих виборів. Власне, C N N в момент, коли вже закривались виборчі дільниці, опублікував екзит-пол, який стосується підтримки Трампа та Гарріс з боку різних електоральних груп. Тут достатньо цікаві цифри, які, власне, нам і покажуть, чому Камала Гарріс все ж таки програла цей двобій з Дональдом Трампом. Тут ми будемо говорити про вікові групи, про партійну приналежність, про расову приналежність, про стать та стать за расовою приналежністю. Отже, якщо говорити про підтримку Трампа та Гарріс за віковими групами, то екзит-пол показав наступні дані. Було опитано двадцять дві тисячі дев'ятсот чотирнадцять респондентів. Серед групи вісімнадцять-двадцять дев'ять років Гарріс підтримали п'ятдесят чотири відсотки, Трампа сорок три відсотки. Попередні соціологічні опитування теж демонстрували, що Гарріс мала б мати підтримку серед цієї групи молодих осіб. Далі тридцять-сорок чотири роки. У Гарріс сорок дев'ять відсотків, у Трампа сорок вісім відсотків, тобто тут підтримка на одному рівні. сорок п'ять років, шістдесят чотири роки. У Гарріс сорок чотири відсотки, у Трампа п'ятдесят чотири відсотки. Тут же перевага за колишнім президентом. І шістдесят п'ять плюс років тут паритет між Гарріс та Трампом по сорок дев'ять відсотків. Тобто, якщо підсумовувати цю інформацію, то у Гарріс була підтримка серед віку вісімнадцять-сорок чотири роки, а власне сорок п'ять шістдесят чотири роки ця група залишалась за Трампом, і шістдесят п'ять плюс, ми вже зазначили, це роздільно було між Гарріс та Трампом ця підтримка. Якщо говорити про партійну приналежність, то наступні тут ми спостерігали результати.
Демократи дев'яносто п'ять відсотків підтримали Камалу Гарріс і лише чотири відсотки Дональда Трампа. Це зрозуміло, оскільки демократична партія, так, вона висловлювала підтримку своєму кандидату. Республіканці Гарріс підтримали п'ять відсотків, Трампа дев'яносто чотири відсотки. Теж тут немає жодних сюрпризів, республіканці підтримують свого кандидата. Але на цей показник потрібно звертати увагу, тому що раніше ми говорили про намагання демократів залучити до себе електоральну групу республіканців, які були невдоволені Дональдом Трампом і на праймеріз голосували або за Нікі Гейлі, або за інших кандидатів. Власне, ми говорили про проект демократів «Країна понад партію», і, власне, була залучена колишня конгресвумен Ліз Чейні, також інші республіканці для підтримки віце-президентки США Камали Гарріс. І раніше також потрібно зазначити, що за Байдена організовувалася ця платформа. Враховуючи цей показник екзит-полу, ми можемо говорити вже остаточно, що це не зовсім вдалося так, демократам, а саме досягти підтримки з боку електоральної групи республіканців, які не були вдоволені Дональдом Трампом. Тобто Гарріс підтримали всього лиш навсього п'ять відсотків республіканців, що на один відсоток менше, ніж демократи, які підтримали Дональда Трампа. Серед незалежних виборців розподіл позицій був наступний. Гарріс сорок дев'ять відсотків підтримали, Трампа сорок шість відсотків, розрив невеликий, складає три відсотки. Тут потрібно розуміти, що ось ця вся соціологія, вона стосується позиції Гарріс та Трампа у всій країні. У подальшому ми будемо розбирати таке ж опитування по, в першу чергу, у змінних штатах, і там теж будуть достатньо цікаві числа. Якщо говорити про расову приналежність, то показники наступні. Білі виборці Гарріс підтримали сорок один відсоток, Трампа п'ятдесят сім відсотків. Темношкірі виборці Гарріс вісімдесят п'ять відсотків, Трамп тринадцять відсотків. І знову ж таки констатуємо, що ця підтримка у Гарріс з боку темношкірих виборців, вона знизилась, тому що у Байдена в дві тисячі двадцятому році підтримка темношкірих виборців була на рівні дев'яносто одного відсотку. Зараз вісімдесят п'ять відсотків, тобто Гарріс втратила цю групу не набагато, але цього Трампу було достатньо, щоб отримати перемогу. Латиноамериканці. Тут найцікавіша ситуація, оскільки Гарріс підтримали п'ятдесят два відсотки, Трампа підтримали сорок шість відсотків, і тут майже вдвічі він збільшив свої показники у порівнянні з дві тисячі двадцятим роком. Тобто кампанія Трампа, вона дуже гарно спрацювала з меседжами, які направлялись саме латиноамериканцям. Так, там по чоловікам ми будемо говорити, там теж достатньо гарні показники в Дональда Трампа. Тобто ця кампанія, спрямована на латиноамериканців, вона спрацювала на користь Дональда Трампа, враховуючи ці показники. Азійці, наступні дані, Гарріс п'ятдесят чотири відсотки підтримки, Трамп тридцять дев'ять відсотків підтримки. Теж тут покращив Трамп свої показники. І інші групи: у Гарріс сорок два відсотки, у Трампа п'ятдесят чотири відсотки. І знову ж таки Трамп тут демонстрував кращі показники. Тепер переходимо до статі. Чоловіки сорок два відсотки підтримали Гарріс, п'ятдесят п'ять відсотків підтримали Дональда Трампа. Жінки: Гарріс п'ятдесят три відсотки, Трамп сорок п'ять відсотків, тобто плюс-мінус тут були однакові показники щодо чоловіків і щодо жінок, так, які підтримали Гарріс та Трампа, але все ж таки тут Трамп мав перевагу, оскільки кількість чоловіків по відсоткам, яка підтримала Трампа, вона була більша, ніж кількість жінок, які підтримали Гарріс, і це фактично на два відсотки, але це відіграло свою роль у фінальному голосуванні. Нагадую, будемо також розбирати ці всі позиції по хитких штатах. І стать за расовою приналежністю. Білі чоловіки. Гарріс підтримали тридцять сім відсотків, Трампа шістдесят відсотків. Повне домінування колишнього президента над віцепрезиденткою. Білі жінки. Гарріс сорок п'ять відсотків, Трамп п'ятдесят три відсотки. Тобто в категорії жінок, так, білих виборчинь, Гарріс не змогла отримати перевагу над Дональдом Трампом, і це був величезний мінус для віце-президентки під час цих виборів. Далі, темношкірі чоловіки. Гарріс сімдесят сім відсотків, Трамп двадцять один відсоток. Теж набагато більше його підтримали, ніж було в дві тисячі двадцятому році. Темношкірі жінки, тут уже Гарріс домінує дев'яносто один відсоток, Трамп лише сім відсотків. Тепер латиноамериканські чоловіки. Гарріс підтримали сорок три відсотки, Трампа підтримали п'ятдесят п'ять відсотків. Тобто Трамп зміг отримати перевагу серед латиноамериканських чоловіків.
над Гарріс. Латиноамериканські жінки. Гарріс шістдесят відсотків, Трамп тридцять вісім відсотків, теж невеликий розрив між колишнім президентом США та віцепрезиденткою США. І, власне, інші групи: Гарріс сорок вісім відсотків підтримали, Трампа сорок шість відсотків, теж тут невелика перевага. Враховуючи ці показники, ми, в принципі, доходимо до того висновку, що Гарріс не вистачило підтримки в тих чи інших електоральних групах, і це все відобразилося на тих результатах голосування, за якими ми продовжуємо зберігати і вже підбиваємо їх підсумки. Як я зазначив, у подальшому ми ще поговоримо про хиткі штати, для того, щоб побачити, яка була там динаміка. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!